Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт. Друзі, у нас сьогодні другий день, збираємо фади. Вчора, як ви могли бачити, я зібрав FADA Lido. Сьогодні у нас на черзі FADA RITMO-2. Оновлена версія, повторюю, що FADA Lido, що FADA Ritmo. Всі 2025 року, там дуже класні модернізації внесені, значить, синусні контролери і тому подібне. Тобто їде, вчора я тестував, дуже класно, можете перейти в моє попереднє відео, подивитись. Як ви можете чути, я прогріваю вже свою Yamaha Pfizer. Сьогодні у нас класний день, будемо катати зараз. По-бистрому збираю фаду, виставляю на продаж і хочу виїхати на трасу, десь проїхатися, попити кави, можливо, з друзями, можливо, сам, не знаю в кого чи є вільний час зараз, не знаю. А я поки що прогріваю. Час прогріється, заглушу і будемо приступати, друзі, до розпаковочки нашої FADA RITMO-2. Хочу вам показати, як вона збирається. Звісно, що тест-драйв буде обов'язково. Можливо, хтось захоче купити. Ціну напишу, мабуть, під відео на цю от фаду. FADA Lido, я вже казав, 18 тисяч. Зараз п'ємо каву, снідаємо, прогріваємо ямашку і приступаємо до пошагової збірки, щоб ви бачили, як це робити. Так, друзі, ви вирішив так от поставити. Такі царапинки появилися, не знаю. Отак от, як в минулому разі. Зараз будемо діставати вилочку.
Ставимо щиток і ставимо колесо. Так, цепляємо супорт. Вже і колодочка розпорна випала. Вона нам не потрібна. Так, надіваємо. Не забуваємо обов'язково надівати оцю от штучку, щоб потім не забути її. Так, пропоную зараз переднє колесо надіти.
Давайте, поки так воно все стоїть, прикрутимо наше кріплення багажника.
When you want to get off the darkest ground,
Чіпляємося. Так.
pulls you straight down.
Так. Так. Так.
Earth from a bird's eye view.
Так. Так.
You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest
Ну що, друзі, давайте будемо опускати потихеньку. Пробувати. Тут якби вже все зроблено в попередньому. Так, друзі, щоб не витягувати, якщо ви самі збираєте, щоб не витягувати його з коробки, тому що це важко. Зараз ставимо оці ножки, зараз ставимо ножки, поки вони в хорошому доступі. І будемо перевертати. З коробки не витягуємо. Зараз покажу лайфхак. Якість з першого погляду дуже класна. Так. Щас я.
When you want to get off the darkest ground.
Так, друзі, ножки прикрутили. Зліва, справа. Зараз показую лайфхак. Якщо ви самі збираєте, щоб легше. Дивіться, просто беремо і коробку перевертаємо наш електромотоцикл, скутер із коробкою разом. Нічого страшного не буде. І отак буде стоять. Бачите, друзі, все просто.
When you want to get off The darkest ground.
Так, друзі, отак от тепер. Зараз першим ділом, щоб скутер у нас надійно стояв, нам потрібно причепити оцю от підніжку задню. І далі він буде вже стояти на задній підніжці. І буде просто дуже легенько. Його просто зараз, якщо монтувати руль там чи ще щось, він може впасти. Для того, щоб це не відбулося, акуратненько монтуємо задню підніжку, ставимо на неї і далі продовжуємо наші роботи.
Gravity pulls you straight down.
Скутер майже зібраний, друзі. Майже зібраний. Залишилося декілька нюансів. Зараз чіпляємо руль, щоб він так не висів. Так, друзі, зараз будемо встановлювати наші амортизатори. Повинні у вас йти в комплекті отаких от 4, значить, пластикові чи капронові, які вони, я не знаю. Такі от втулочки, зараз я покажу, як їх правильно потрібно кріпити. Вони надіваються, значить, на от верхнє кріплення. Тож, друзі, давайте будемо встановлювати. Но перед цим нам потрібно, тут стоїть така от металева розпорочка, її потрібно звідси убрати і на місце неї встановити амортизатор. І потім вже перейти до іншої сторони.
From a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight
Зараз закінчуємо задню частину, потім переходимо до передньої частини. Так, чіпляємо спинку сідушки. Зараз встановлюємо щиток задній. Для цього ми спочатку оцю таку от дужку цепляємо.
When you want to get off the darkest ground,
Зажимаємо.
gravity pulls you straight down.
Зажимаємо і зажимаємо.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Так, есть. Тепер ця сторона, це вже, мабуть, зажата у нас. Все. Встановлюємо задній щиток. Будемо упорядочувати ці всі проводи, тому що вони тут, самі бачите, в якому вони, як вони тут розміщені. Тут є. Так, друзі, чіпляємо штучку.
Так от вона виглядає. І сюди її типу як забиваємо. Опа, є. Все, друзі, всім все. Ліву сторону показувати не буду, як так само, як і праву. Все. Так, друзі, хочу розказати вам лайфхак. Який саме? Значить, перед тим, як будемо збирати передню частину, поки вона ще розібрана, щоб не було різних форс-мажорів, пропоную відразу підключити акумулятор на батарею. З задньою частиною ми трошки поспішили, але я думаю, що там буде все добре. А от з передньою частиною, щоб навіть не перепутати поворотник, де лівий, де правий, нам потрібно спочатку підключити акумулятор. Тому я пропоную зараз цим зайнятися. Бачимо, що у нас тут непорядок. Непорядок. Гріємо. Гріємо. Угу. 70 км.
Так, друзі, приступаємо далі. Я вже не став показувати, як я збирав все. Я просто приклав 4 саморези і все. Все в мене вийшло. Так, друзі, цепляємо зараз корзинку, так от приложив поки що. Я планую, що зробити. Значить, наживлюємо цих два болтика. Зараз я покажу. Це я так думаю, точно не знаю. Зараз перевіримо мою думку. Зараз я показую вам кінцевий. Отакий от ще один. Що ми ще не зробили. Так, повернули і провернули. Все, дивимося, щоб співпало. Так. Все, друзі, єсть. Єсть. Все. 70, цікаво. Поїде він 70 зі мною. Ну, 60 точно має поїхати. Так, все. Тест-драйв. Так, друзі, залишаю третю передачу, можете побачити. І їду. Так, зараз подивлюсь таки, чи колеса у нас нормально накачані. Зараз сяду, гляну. Да, колеса чудово накачані. Тож виїжджаємо. Поїдемо по нашому маршруту звичайному. Так. Так, ну сейчас. Так, щас трошки приподниму камеру, щоб вам було видніше. Так, ножки оці обов'язково. Так, і ця ножка. О, все. Так.
У нас горка, під горку, можете бачити, 32 км на годину їде скутер. Розганяється, це ще я не на весь газ. Якщо підгазовувати, розганяється до 33. Тобто набирає під горку. Так, зараз побачимо, скільки по прямой. Максимально накрутив, вітер встречний трохи. Так, 45, 47, 50, друзі. 52. На дискових тормозах спрацьовує рекуперація. Так, повертаюсь. 52, 53. І дивіться, друзі, по батарейці можна побачити, що вона не повністю заряджена. 57. Ось по рівній дорозі їде, 58. Йде збитенько, просто ключі тарабанять, брелок. А так їде дуже добре. Нічого не гримить. Так.
Так, друзі, підсумовуючи це відео, хотілося б сказати, скутером максимально задоволений. Їде чудово, ви самі все бачили. Далі у нас по плану також ще будуть розпаковки нових електроскутерів фірми FADA. Поки що по мірі поступлення до нас в продаж будуть поповнюватись відео по пошаговій збірці цих скутерів. Тягне добре. Під горку ви бачили 33 по прямій, не на повністю зарядженим батареї 57, 58. Тобто їде як повноцінний бензиновий скутер. Виглядає чудово колір, такий от перламутровий. Екран видно на сонці, навіть чудово його видно. Ну, камера не передає, тому що трошки мерехтить, не співпадає частота. А так, скутер дуже класний. Тож, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте, тому що це мотивує до нових відео цікавих. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей.